Радіо на дотик. На дотик.
І зараз із нами на Zoom-зв'язку вже є Денис Тарасов, правозахисник, який розкаже нам про дуже важливу перемогу, яку, можемо сказати, що ми вже здобули у марафоні захисту парку Яланського. Пане Денисе, добрий вечір.
Так, добрий вечір, вітаю вас.
Добрий вечір. Пане Денисе, ну ми вас вітаємо насамперед з тим, що вдалося поставити вже крапку в цьому процесі стосовно парку Яланського. Щоправда, я коли збирав інформацію про це, то побачив в одному із місцевих матеріалів таку цитату, не цитату, виступ одного із активістів, який досі не, ну, який, зокрема, досі не вірить в те, що крапку поставлено. Таке враження, що це ще не зовсім правда, те, що сталося, що парк тепер належить громаді. Це дійсно так?
Юридично так. З першого грудня парк повернувся повністю в користування громади. Тобто до першого грудня цього року він знаходився у користуванні фірми ТОВ Land Development, яка належить Володимиру Кальцеву. А з першого грудня договори оренди визнані недійсними, і рішення, на підставі якого передавалися земельні ділянки в оренду, тобто рішення Запорізької міської ради, воно визнано незаконним і скасовано. Згідно норм цивільно-процесуального законодавства, рішення апеляційного суду набирає законної сили з моменту його проголошення. Тобто юридично зараз парк повністю у володінні та користуванні громади знаходиться. Але все ж таки я хочу, щоб ми розуміли, що це крапка з комою. Тому що ми розуміємо, що у влади зараз в коаліції, фактично Кальцев знаходиться в коаліції з діючою владою. Профільний заступник Роман Таран, який якраз свого часу дві тисячі шостий — дві тисячі дев'ятий роки робив всі документи щодо цього незаконного відведення земельної ділянки, він зараз заступник міського голови. Більшість в міській раді також вона деяким чином, да, підконтрольна Володимиру Кальцеву. Тому ми розуміємо, що перешкоди далі будуть. І, в принципі, ну, ніхто не позбавляє права ТОВ Land Development подати касаційну скаргу в Верховний суд І, можливо, вони це і зроблять. Але, в принципі, це, ще раз наголошую, не зупиняє того, що вже є. Тобто те, що парк зараз є парком громади. Відповідно, ми другого грудня подали заяву від імені громадськості і членів громади міста Запоріжжя, і підписали різні громадські організації щодо того, що на ім'я виконуючого обов'язки Запорізького міського голови Куртєва Анатолія, щодо необхідності створення робочої групи з обов'язковою участю громадськості, членів громади, які, зокрема, брали участь у поверненні цього парку. Робоча група щодо відновлення парку. Тому що якщо зараз сидіти і нічого далі не робити, то ми розуміємо, що з цим парком можуть бути якісь нові пригоди. Тобто або незаконно наступної фірмі якійсь може бути переданий, або будемо чекати, поки у Кальцева щось вийде зробити або там в Верховному суді, або ще якимось чином. Тому, враховуючи, що зараз жодних юридичних перепон немає, то необхідно відповідно діяти. І я сподіваюся, що найближчим часом Анатолій Куртєв ініціює, бо він має відповідні повноваження, своїм розпорядженням створення такої робочої групи. Перед цією робочою групою є багато питань. Це, по-перше, щодо повернення статусу парку, бо свого часу цю землю незаконно перевели з категорії рекреаційних земель, ну, це визначення те, що під парками це землі рекреаційного призначення, перевели у категорію громадської і комерційної забудови. Тобто є можливість раз на п'ять років внести зміни в генплан, і якраз дві тисячі двадцять другий рік – це той рік, коли ми можемо це зробити. Тому, відповідно, це одне завдання робочої групи щодо внесення змін в генплан і повернення категорії землі рекреаційної під цим парком, а також визначення його меж, бо це проблема, в принципі, для всіх парків Запоріжжя. Бо ми знаємо, що лише декілька парків, це Дубовий гай і ще один парк, здається, мають межі. Парк якраз Трудової слави той, що на проти мерії, там, де колишній ресторан «Росія» знаходився. Тобто вони мають межі закріплення. Коли парки не мають межі, що це, які ризики? Це те, що там може з'явитись якийсь забудовник, який, який почне забудовувати. Бо коли меж немає земельної ділянки під парком, то відповідно можна створювати детальний план території і з'являтись буде там якісь нові об'єкти, будинки, торгово-розважальні центри і так далі. От для того, щоб цього не було, ми повинні зараз зробити такий механізм. Я думаю, що ми якраз з парком Яланського започаткуємо такі позитивні зміни в Запоріжжі. Ми як першопрохідці зробимо цю всю процедуру, внесемо необхідні зміни в генплан, зробимо межі цього парку. Далі, ну це паралельно можна робити, да, зробити міжнародний конкурс на кращий проєкт відновлення парку. Чому міжнародний? Тому що чотири роки наші, останні чотири роки нашої активної боротьби за цей парк привернули увагу не тільки в Україні, я кажу про Запоріжжя, в Україні, але і в Європі, в Америці, в Ізраїлі. Тобто багато це і в Європарламенті, і от нещодавно зі мною Організація Об'єднаних Націй зв'язувалася якраз щодо питання парку і його повернення громади. І різні активісти, і урядові, і неурядові організації, вони відслідковували весь цей час і підтримували нас у цій боротьбі. І дуже є багато експертів, фахівців, які хотіли б взяти участь у відновленні цього парку. І тому я думаю, що у нас є можливість створити такий справді сучасний, найкращий проєкт відновлення цього парку, зробити по кращим стандартам європейських парків, і щоб це дійсно був приклад. І ще важливо перейменувати цей парк, ну це е, якраз от громада повинна вирішити і назвати його парком громади. Тому що, на жаль, окрім громади, ніхто за цей парк не боровся. Тобто державні органи, які повинні виконувати контролюючі захисні функції, вони цього не робили. Запорізька міська рада, яка е, по закону представляє інтереси територіальної громади, вона навпаки в судах представляла інтереси Кальцева і разом з адвокатами Кальцева судилась на одному боці проти громади. Тому я вважаю, що це такий символ, е, який приклад не тільки для Запоріжжя, а для України, бо мені після нашої цієї перемоги телефонують постійно з різних частин України. Люди вітають і люди пишаються тим, що ми зробили в Запоріжжі, і хочуть переймати досвід для такої боротьби і в інших громадах.
Чудово. У вас е, такий був натхненний і змістовний виступ. <laughs> Я, я підготував дуже багато запитань, але ви на них просто відповіли, я не встиг їх просто з, е, сформулювати для вас. Дякую вам, е, пане е, Денисе. Е, успіхів і е, в майбутньому. Я сподіваюся, що ну, хотілося вірити, що ця перемога є остаточною. Так?
Будемо в це вірити щиро.
Будемо в це вірити.
Так, я хочу, до речі, ще додати, додати, що мною другого грудня на наступний день після цієї важливої перемоги була створена електронна петиція на сайті Запорізької міської ради. Петиція, яка якраз передбачає, що ми просимо Запорізьку міську раду створити робочу групу за участю представників громадськості та громади Запоріжжя щодо відновлення парку Яланського, надати скверу Яланського та скверу біля цирку статус парку та категорію землі рекреаційного призначення, провести міжнародний конкурс на кращий проєкт нового парку і створити сучасний європейський парк та назвати його парком громади. Але до цього часу ця електронна петиція проходить так звану модерацію управління, ну не тільки управління, тобто Запорізької міської ради і управління внутрішньої політики. Як мені пояснили управління внутрішньої політики, що вони вирішують питання, чи можна розмістити цю петицію на сайт Запорізької міської ради. Ну, я особисто не розумію, чому її не можна розмістити, які тут незаконні або протизаконні, або, ну, не знаю, що, що тут міститься в цій петиції. Вони запевняють, що така процедура, але вона вже триває сьогодні в нас сьоме грудня, тобто п'ять днів. Ну, як на мене, це забагато, але вони кажуть, що вони направили її в комісію депутатську по законності регламенту, що, ну, теж <laughs> якось дивно, що сам аж депутатська комісія повинна вирішувати право члена територіальної громади розмістити петицію, яка не, не містить якісь матюків, там, ну, не знаю, те, що може дискредитувати сайт Запорізької міської ради. Якраз містить питання, які, яке хвилює більшість запоріжців, але от вона повинна пройти якісь бюрократичні оці процедури, і ще не факт, що її дозволять розмістити на сайті Запорізької міської ради. Але я сподіваюся, що привернення уваги суспільної до цього, до цієї модерації, воно пришвидшить її, і вже найближчим часом на цьому тижні, я сподіваюся, що ця петиція буде розміщена на сайті Запорізької міської ради, і кожен член громади міста Запоріжжя зможе висловити свою думку, підтримку або не підтримку цієї електронної петиції.
Тоді ми нетерпляче чекаємо на те, що от всі ці палиці в колесах, зокрема з цією петицією, будуть е, знищено, так, будуть усунені, і ми зможемо підтримати цю петицію.
Усунені, так.
Я хотів би подякувати ще Радіо на дотик, тому що новина насправді дуже важлива. Я кажу, що не тільки в масштабах Запоріжжя, але й України. От сьогодні я був в прямому ефірі, в етері на Радіо ен ве, де також вони зацікавились на нашою перемогою. Я там давав свої коментарі. Але, але якщо ми подивимось по е, паблікам Запоріжжя, то інформація поширювалась через соціальні мережі і через такі платформи, як Радіо на дотик, як мій канал Тарасов Лайв. Тобто люди поширювали через такі канали. Тобто більшість запоріжців вже знають про цю новину. Але чомусь, наприклад, мовчить новинний сайт нуль шістдесят один, який позиціонує себе про новини про Запоріжжя. В них на сайті досі немає жодної згадки про те, що парк повернувся громаді. Тобто, ну, або вони вважають, не вважають це новиною, ну, я, я цього не розумію. І так от більшість офіційних е, там те, телеканалів, інших якісь новинних офіційних засобів масової інформації, вони чомусь замовчують е, це питання.
Може, очікують, коли петицію вже оприлюднять, тоді <laughs> і подадуть інформацію про це. Ну, будемо принаймні на це сподіватися, що саме з цих міркувань вони так зволікають із поширенням цієї новини. Але в будь-якому разі ми вам дуже дякуємо за те, що і от нашу ініціативу відзначили. І бажаємо, щоб дійсно палиць у було менше, так, і парк Яланського, ну, парк громад, так,
Тепер будемо саме так його і називати.
та мав нове життя в нашому місті.
Так.
А він, до речі, на Google мапі, ми його ще в дві тисячі вісімнадцятому році подали заявку на перейменування, і на Google мапі він, вони узгодили, погодили нашу заявку, і він з дві тисячі вісімнадцятого року так і називається Парк громади, якщо на Google мапу зайти.
Чудово. Це був Денис Тарасов, адвокат-правозахисник. Дякуємо вам, пане Денисе.
Дякуємо щиро.
Дякую вам.
Радіо на дотик. На дотик.